Поліція Полтави затримала особу, яка спричинила ножове поранення відвідувачу одного з кафе міста. Нагадаємо, повідомлення про подію надійшло вісімнадцятого листопада близько двадцять першої тридцять. Поліція розпочала кримінальне провадження, розповів речник Полтавського райуправління Василь Зуб.
У ході проведення першочергових слідчих дій та оперативних заходів встановлено, що між двадцятисемирічним жителем Козельщини та тридцятиоднорічним полтавцем виник конфлікт. Під час сутички тридцятиоднорічний полтавець отримав ножове поранення в живіт. Медики госпіталізували потерпілого до лікарняного закладу, а нападника затримала поліція. Наразі фігуранта затримано в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру та вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Нагадаємо, восьмого листопада у цьому ж кафе сталася бійка між групою людей. Про неї стало відомо з фрагментів відео, оприлюднених у соцмережах. Факт бійки зареєстрований у відділенні номер один Полтавського райуправління поліції.